Якщо тобі здається, що твоя мрія похожа, схожа, да, на казку і вона нереальна, давай подивимося, наскільки реальною може бути твоя мрія і чи вона буде втілена. Наскільки реальна твоя мрія? Твоя мрія реальна, скажу так, наполовину. Тому що е, ти не дозволяєш своїй мрії бути сто процентів. В тебе немає впевненості, і ти дійсно відносишся до своєї мрії як до чогось такого нездійсненного. Ти не, в тебе немає дозволу того, що все може трапитися і що все може збутися. І тут твої сумніви, твої сумніви породжують те, що ти докладаєш багато зусиль. Скажімо, ти мрієш, ти хочеш, можливо, навіть і щось ти робиш для здійснення цієї мрії. Потихеньку, помаленьку, не спіша. Но все ж таки, твоя, те, що твоя внутрішня суперечність і твій страх того, що якщо це здійсниться, то це буде вау, це неможливо. Да? От тебе такий є, є така думка і є така впевненість, що це не, що це не, не відбудеться, не зміниться, що це не може бути, що це нереально. І ось коли в твоєму внутрішньому стані перестануть от, така суперечність відбуватися, тоді твоя мрія може стати реальністю. Ну, дуже важко, тому що або твоя мрія дійсно відноситься до таких неземних казкових, це з, з такого моменту, що там навіть, я не знаю, виграєш там мільйон, або, як то каже, з бухти-барахти поїдеш на Балі. Все можливо, но, но багато є нюансів. І саме перший нюанс – це твоя закритість. Да, можливо, ти не виграєш мільйон, але все-таки, якщо ти дозволиш собі якогось дива, воно трапиться. Можливо, ти і не поїдеш на саме Балі. Но якщо ти дозволиш собі повірити в це, ти зможеш відвідати якісь цікаві країни, де ти відпочинеш і наберешся сил. Тому Мрій, надійся, вір, але не включай велику суперечку в собі. Не, не став свою мрію в таку, знаєш, на сторону відкидати. Не заморожуй її, не залишай тільки на етапі мрії. Дозволь собі повірити в те, що і мрії збуваються, і плани виконуються, і все в цьому житті можливо. Ну, все можливо тільки при умові того, що ти внутрішньо будеш утримувати баланс і рівновагу.